Доброго дня, дітки! Як ваші справи? Як здоров'я? Як провели зимові канікули? Діти, сьогодні понеділок, і я запрошую вас на заняття малювання. На цьому тижні ми з вами будемо розмовляти про зимуючих птахів. Подивіться на фото і скажіть, що ви тут бачите? Вірно, ми бачимо годівничку, до якої прилетіли пташки. А як ми їх називаємо? Так, молодці! Це горобчики та синички. А давайте з вами згадаємо, які це пташки? Осілі чи перелітні? Правильно, це осілі пташки. Вони залишилися з нами зимувати. Послухайте, будь ласка, віршик про годівнички.
Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі.
Ось такий віршик, дітки. А як же він називається? Вірно, він називається «Годівнички». А чому саме так назвали цей віршик? Правильно, тому що в ньому говориться про годівнички для пташок. А які зимуючі птахи згадувалися в цьому творі? В творі згадуються снігурі, горобчики, синички. А чи бачили ви, дітки, таких пташок біля вашого будинку? А яких птахів ви ще бачили? А чим підгодовували птахів у віршику? Вірно, крихтами та пшоном.
Дітки, а чи знаєте ви, а чим ще можна пригостити зимуючих пташок?
Птахи взимку бояться не холоду, а голоду. Врятувати птахів від голодної смерті просто. Розвісити треба годівнички і не забувати поповнювати їх необхідним кормом. А ось покласти у годівничку можна зернятка соняшника, наприклад. Це найуніверсальніший корм для зимуючих птахів. Хліб у вигляді крихт буде доречним майже для всіх видів птахів. Важливо використовувати подрібнений черствий хліб. Злакові полюбляють пташки – пшеницю, ячмінь, просо, овес та рис. Найулюбленіший корм більшості видів пташок. А з круп найкраще підійдуть вівсяна та перлова. Сало, м'ясо, маргарин дуже полюбляють синиці, повзики і деякі інші види птахів. Але варто пам'ятати, що птахам можна пропонувати тільки несолоне сало або м'ясо. А от горобина, бузина, калина та глід приваблюють найкрасивіших зимових відвідувачів годівниць – дроздів і омелюхів. Охоче ласують ними і снігурі, але на відміну від попередніх видів їдять не ягоди, а кісточки. Також варто пам'ятати, що заборонено пропонувати пташкам цитрусові, шкірки бананів, солоні сухарики, сало або насіння, а також пшоно. А зараз, дітки, я пропоную вам трошки пограти. Дидактична гра, якої пташки не стало. Перед нами є 4 пташки. Давайте пригадаємо назви їх. Це синичка, сорока, горобець та снігур. Вірно. Умови гри наступні. Вам необхідно буде закрити очі. В цей час я прибираю одну з пташок. Коли я спитаю, якої пташки не стало, вам необхідно буде відкрити очі та сказати назву пташки, якої не стало. Тож починаємо грати. Заплющіть очі.
Якої пташки не стало? Снігуря, правильно. Заплющіть очі. Якої пташки не стало? Синички, вірно. Заплющіть очі. Якої пташки не стало? Сороки, правильно. Заплющіть очі. Якої пташки не стало? Горобця. Молодці, дітки. А зараз я вас запрошую намалювати годівничку для наших зимуючих пташок.
Давайте подивимося, з яких частин складається годівничка. Це дах трикутної форми і сама годівничка прямокутної форми. Годівничку ми повісимо на мотузочці на гілочку дерева. У нас заздалегідь намальована гілочка дерева. Вам в цьому допоможуть ваші батьки. Починаємо малювати саму годівничку. Годівничка висить у нас на мотузочці. Ось ми її намалювали. Малюємо трикутний дах. І саму годівничку. Вона у нас прямокутної форми. В годівничку ми насипемо зернятка. Кінчиком пензлика малюємо ось такі ось крапочки. Це зернятка для наших пташків. Зараз у нас зима, а на нашій картині це не видно. Тоді треба намалювати ще сніжок. Сніжок на даху. Ось так нападав сніжок. Сніжок нападав на гілочки дерева.
І сніжок кружляє навкруги. Кінчиком пензлика робимо ось такі крапочки. Це у нас сніжиночки. Подивіться, яка чудова у нас вийшла годівничка.